У Черешнівці готували велике весілля. Танці мали бути в старій стодолі, тож господар із сусідами навісили рушники, підбили лави, розстелили квітчасті доріжки. Гарно буде, радів дядько Павло. Молодий тесля Тарас обійшов стодолу і зупинився біля головної балки. Там була тріщина, яку прикрили рушником. Тарас постукав молоточком, деревина глухо відгукнулася. Це небезпечно, сказав він. Балку треба поміняти. Люди знітилися. Та не сій лиха перед святом, усе ж стояло роками. Он яку красу понавішували, і не видно ніяких тріщин, махнув хтось рукою. От і біда, що не видно, відповів Тарас. Рушник не втримає даху. Щоб не було ніяких запитань, Тарас зробив простий доказ. Підвісив на гак відро води, балка ледь помітно просіла і заскрипіла. Бачите, спокійно сказав він, вистачить одного сильного пориву, і все це полетить людям на голову. Дядько Павло насупився. Коле очі твоя правда, бо роботи дає і свято може затримати. Хай коле зараз, аби не плакати потім, тихо сказала мати нареченої. Так і рішили. Музику перенесли у двір, а стодолу підперли стійками, щоб замінити балку. Чоловіки різали дубові кілки, жінки подавали цвяхи, хлопці носили клинці. До вечора нова балка вже тримала дах, і всі втомлено зітхнули. Уночі піднявся вітер і зірвав частину старої покрівлі. Вранці знайшли відколотий шматок старої балки, таки тріснула, саме там, де мали бути танці. Люди переглядалися, мовчки подивляючись на уламки. Дядько Павло підійшов до Тараса і зняв шапку. Пробач, пече, правда, зате очі відкриває. Врятував ти нас. Відтоді, як хтось казав «не чіпайте, щоб гарно було», у Черешнівці відповідали «Правда очі коле, але оберігає».